Травень цьогоріч виявився зовсім непривітним в плані весняного тепла. Він став аномально холодним і, більш того, навіть холоднішим ще й за квітень. Синоптики вбачають у цьому звичайне пояснення, яке аж ніяк не пов'язане із ймовірними настаннями у близькому майбутньому льодовикового періоду. Навіть так е, говорять про це е, наші синоптики. Ну а що говорять з цього приводу аграрії? Просто зараз маємо змогу запитатися Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Не з приємною звісткою, скажімо так, познайомилися ми з вами і зараз будемо говорити щодо питань аграрних. Яким чином зараз відчуває саме це похолодання аграрна сфера України? Прошу, будь ласка.
Ну, це буде стосуватися всіх, тому що те, що недоотримують аграрії, недоотримує український споживач. І дійсно, сьогодні ми маємо наслідки, які вже підраховуються втратами, а в когось це втрати сорок відсотків, в когось шістдесят відсотків, але багато підприємців, які сто відсотків можуть констатувати про втрати, особливо якщо ми говоримо про плодово-ягодні культури, і частково ми також торкаємося питання озимих культур і ярих культур, які ось почали засіювати під час весняної кампанії. Якщо дивитися по розподілу, то я думаю, що в кінцевому випадку ми будемо в цьому сезоні фактично позбавлені таких кісточкових, як алича, таких як абрикос, персик, тому що ті сади, які займалися вирощуванням через мороз заморозки на початку квітня, потім в кінці квітня, потім в травні місяці, хоч заморозків не було, але температура, коли тримається два-три градуси, це теж уже досить сильно б'є по деревах, які розквітнули. І, відповідно, сьогодні констатуємо збитки. Ми в рамках своєї асоціації будемо проводити опитування для того, щоб зрозуміти наслідки і, звичайно, виходити з певними пропозиціями, як підтримати цих людей, адже те, що вони вкладали кошти, це зазвичай під час війни це кредитні кошти, тобто запозичені для того, щоб виростити, продати, а потім повернути кредити і тіло кредити, відсотки по кредитам. І зараз ці люди залишаться наодинці своїми труднощами. Якщо ми говоримо про озимі культури, то найбільше постраждав ріпак, а він найбільш був незахищений, тому що його цвіт пішов уже фактично там на початку квітня, і відповідно заморозки постраждали. Категорії цієї культури, втрати можуть сягати більше двадцяти відсотків. В цілому, якщо дивитися, то підприємства по озимих ярих групах можуть втратити від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Це не катастрофічно умовно для ринку України, тому що з продовольчою безпекою ми справимося, а врожай не буде меншим, ніж минулого року. Минулого року ми зібрали достатню кількості, там порядка сімдесяти шести мільйонів тонн зернових олійних культур, а в цього в чотири рази більше від того, що ми споживаємо. Тому, в принципі, ми розраховуємо, що На внутрішньому ринку це точно не відіб'ється, це буде відбуватися на експортних зовнішніх поставках тої важливої валютної виручки, яку ми отримуємо для здійснення підтримки як господарства, так і економіки України, в тому числі Збройних сил України. Тому, власне, от таких проблемних питаннях сьогодні живемо.
Пані, пане Денисе, ну, звучить не оптимістично, що не менше. Я коли побачила і почула, що ви сказали про те, що кісточкових не буде, дуже багато є людей, які люблять саме ці фрукти і чекають літа для...
Ну, вони будуть, вони будуть, частково будуть, вони будуть завозитись, імпортуватися. Звичайно, що в сьогоднішньому а, світі, коли ринки відкриті, можна завозити, це все буде, але питання ціни теж буде викликати запитання, тому що це, по-перше, імпортований, а перевізка, логістика, затрати. По-друге, ми повинні розуміти, наприклад, в наших партнерів країни Туреччини, яка імпортує нам значну кількість в сезон овочів, а там в інший сезон, це, наприклад, так само персики, абрикоси, в них теж були заморозки, і невідомо, яка ситуація в них, чи буде достатньо в них пропозицій на зовнішній ринок.
Пане Денисе, я до чого? До кісточкових і до взагалі фруктових дерев, тому що подумалося про те, що дуже багато до війни, повномасштабної війни, так, везлося з більш південних областей України. І яка є зараз там ситуація? До холодної погоди весняної додалися ще й і такі жахливі військові умови. Так, що відбувається, наприклад, з тою ж посівною на прифронтових ділянках України? Чи можемо говорити про це, про проблематику, яка, з якою там стикаються фермери?
Я вам дякую, тому що насправді для цих людей не тільки війна, яку вони відчувають кожного дня під обстрілами, а для них це вже четверта війна, а четвертий рік війни під обстрілами, які вони проводять свою посівну кампанію, далі збиральні кампанії. Але ще окрім агресора, ми маємо ряд питань, труднощів, які виникають з певних бюрократичних труднощів, які сама країна створює. Одна із таких труднощів – це те, що Укрзалізниця скасувала а, знижений тариф на вивезення зернової групи з прифронтових територій. А, ми рік домагалися того, щоб ця ставка в мінус тридцять відсотків від загальної вартості була знижена, і ось вона рік року не пройшло, в квітні місяці вони її скасували. І зараз ми боремося за те, щоб на рівні профільного Міністерства аграрної політики, Мінекономіки, взагалі з урядом проговорити варіант, опрацювати матеріали, матеріали, які б дали змогу задіяти прямі дотації на гектарі, таким чином компенсувати людям а ті втрати, які вони не зможуть, ну, там, понесуть через здорожчання логістики. Коли ми говоримо про господарство і здійснюються їхні польові роботи, то, відверто кажучи, спочатку робіт виходить вся компанія людей, вони збирають ті обстріли, які залишили по собі ракети, снаряди, і лише потім приступають до роботи. Тому в цих умовах нам дуже важливо кожного разу переглядати червоні зони, тобто ті зони, які визначені а, такими, які підля, ну, там знаходяться в зоні бойових дій, тому що від цього залежить їхня система оподаткування. У нас, наприклад, є в Донецькій області підприємство «Дружківка». Сьогодні там оголошена евакуація населення через обстріли, але ця «Дружківка» не внесена до червоної зони, і по факту вона обкладається тим самими податками підприємства, які обкладаються, наприклад, в центральній Україні, на Черкащині. Це зовсім несправедливо, тому що в них тих фінансових можливостей і ресурсів кредитування немає, банки з ними не хочуть працювати, в них немає застави. Тому ми сьогодні виступаємо за можливість оперативного перегляду тих населених пунктів, які можна було б швидко внести до червоної зони, і щоб вони могли користуватися пільговими умовами. Сьогодні ми говоримо про можливість страхування ризиків, які брала б на себе держава через те, що те, що там знищується, те, що не потім не зможе бути продано. Таким чином люди розраховували на якусь компенсацію, тому що в нас, наприклад, є державні е, ризики страхування, але вони направлені лише на експортно орієнтовані групи товарів, і це трошки несправедливо, враховуючи того аграрія, який працює там на Харківщині, наприклад, у нас теж розстріляли підприємство. Це була така медійна, скажімо так, подія, про неї багато говорили, висвітлили, тому що загинуло більше ста п'ятдесяти корів, знищено два, дві молочно-товарні комплекси, знищені елеватори, там вбит, убитки більше ніж на два мільйони євро. Тому в цих умовах, на жаль, сьогодні працюють наші товаровиробники і потрібно їм допомагати. Ще дуже така коротка репліка, і дуже важливе, ми очікуємо на підпис закону, а вже прийнятий Верховною Радою України дванадцять сто сорок вісім. Він на підписі президента України. Це закон, який дає можливість заморожувати виплати по кредитам для прифронтових, фронтових територій і аграрій, які перебувають на території України, але їхні господарства на тимчасово окупованій території. Власне, вони сьогодні через неможливість сплачувати а, а, кредити, тому що в них і по факту і роботи немає, внесені до а, ризикових підприємств, з ними не працюють банки, навпаки, банки їх наздоганяють, просять, а, забирають остатнє. Тому от зараз цей закон дуже очікуємо на підпис президента, вже вийшли фактично терміни. Сподіваємося, ми розуміємо, що багато справ, але це теж дуже важливе питання. Нагадаю, дванадцять сто сорок вісім, цей закон дуже очікують аграрії з цих прифронтових територій.
Доволі багато проблем, окрім погоди, виявляється, є у наших аграріїв. Давайте все ж таки повернемося все одно трішечки про погоду, ще хочеться поговорити і про врожайність. Ми почули проблематику, вона доволі обширна і велика саме у південних і не тільки областях, так, прифронтових областях України. А щодо врожайності на іншій території, і повернемося все ж таки до нашої основної теми, саме температурної, так, різниці.
Чи можемо зараз робити вже аналітику, наприклад, овочевих культур? Чи всі вони спокійно і виважено пережили і переживуть ось це похолодання? Тому що, якщо чесно, я сьогодні подивилася прогноз погоди, і там нічого оптимістичного такого, щоб сильно немає. Там немає сильного потепління і немає доволі так теплої погоди, принаймні у західних, західних областях нашої країни. Тож, будь ласка, яким чином е, е, саме овочеві культури ось це все переживають?
Ну, насправді, якщо дивитися, то зараз з'являється більше пропозицій від українських тепличних господарств, і е, овочі, такі як томатні, огірки, вони стають дешевшими. А, на жаль, рання група, яка вирощується, були засаджені під відкритим ґрунтом. Дійсно, значна частина постраждає, але будемо бачити більше кінцевий результат на початку червня для того, щоб констатувати, що, скажімо так, буде доступно на ринку чи ні. Але ж вал а овочевої групи продукції у нас приходить на кінець серпня, вересень місяць. Сподіватимемося, що погодні умови будуть сприятливими, тому що в минулому сезоні не заморозки вдарили, а, а дуже спекотні дні, коли температура повітря на ґрунті сягала більше шістдесяти градусів, і просто овочі згоріли. Тому зараз по ранніх овочах ще важко сказати, да, втрати є, але коли будуть з'являтися результати, я думаю, початок червня, тепличні господарства збільшують пропозиції. Тому, в принципі, недостатку овочевої групи на сьогоднішній день по території України не спостерігається.
Пане Денисе, а чи можна робити щось превентивно для того, щоб овочі, фрукти, насадження, висадження, фермерські господарства, саме рослинництво не так сильно страждало від таких перепадів температури?
Ну, звичайно, звичайно, є технології, які застосовуються, відповідні а, засоби захисту, які використовують там чи в садівництві, чи в рослинництві, але в нас а, в цьому сезоні була якась чим складність викликала. Немає труднощів, що є заморозки. Є питання, що в березні ми мали аж занадто теплі дні, що пришвидшило фумігацію рослин, і, відповідно, просто препарати вже не справлялися з тим швидким ударом, який на початку квітня відбувся, і навіть обробляючи відповідними засобами, зберегти їх, ну, скажімо так, не вдалося. Тому так, технології є, а кожен господар їх застосовує, але погода бере верх, на жаль, і над технологічними рішеннями в даному випадку.
Ем, чи впливає е, заморозок або, або отаке довге похолодання саме на якість е, вже врожаю? Не тільки кількість, з кількістю зрозуміло, а на якість. Як рослини переживають це і потім чи е, добра якість саме вже плодів?
Ну, звичайно, що це був один технологічний такий удар, який здійснюється по всій групі чи рослинної, чи плодовочевої групи, тому що може бути пошкоджено там кілька листків, пелюстків, наприклад, якщо ми говоримо про пшеницю, інша, інша не, не пошкоджена і може проростати, але це буде в цілому відображатися потім на якості цієї продукції, ну і на кількості.
Скажіть, а чи є вже рослини і взагалі чи займається рослинництво таким видом діяльності, як ем, е, вирощування нових видів е, морозостійких, наприклад, рослин, які вже адаптовані саме от під такий вже новий наш клімат?
Ну, більше ми говоримо про посуху. У нас, окрім того, що були заморозки, у нас дуже велика кількість проблем із посухою, нестачі води в, в ґрунті. І, відповідно, коли ми сьогодні говоримо про втрати рослинництва і хтось передисковує поля для того, щоб посіяти нові культури, ті, що замерзли на їхньому місці, але води недостатньо і вони фактично не можуть висадити. Тому для нас дуже важливо сьогодні проводити селекцію в цьому сегменті. І, звичайно, що багато хто з товаровиробників на рівні своїх регіонів, де вони працюють, експериментують з різними групами, чи то в рослинництві, чи то в садівництві, для того, щоб бути адаптивними до викликів, які стоять сьогодні перед товаровиробниками. Ви бачите, що клімат у нас змістився, умовно те, що ми раніше вирощували тільки в Автономній Республіці Крим, а сьогодні воно вирощується вже на Черкащині, на Вінниччині. Тому, звичайно, в цих умовах розвиток селекційного руху має бути складовим для розвитку не тільки того, щоб жило підприємство, а для того, щоб був валовий збір продукції, яку ми могли б потім продавати і країна отримувати валютну виручку.
Пане Денисе, і останнє питання, яке хочеться вам задати. Чи знаєте ви вже прогноз погоди довгостроковий на декілька місяців, чого можна чекати українцям і не буде, чи не буде знов потрясінь погодних, принаймні?
Знаєте, у Ліни Костенко є гарні слова, і наперед не треба ворожити. Давайте будемо по мірі того, як ведуть іти виклики, реагувати і відповідно готуватися.
Що ж, тоді останні, останнє питання.
Так це ж було питання останнє.
Так, але я передумала. Я вирішила, що я ще одне вам питання задам, тому що е, хочеться вже такі, знаєте, на стовідсотковій ноті, е, скажімо так, завершити і оптимістичній. А на яку, на які рослини або дерева не вплинули ось ці заморозки? Чи можемо і заморозки, і похолодання, чи можемо говорити, що якась, тим не менш, рослина все одно дасть класний врожай українцям? Прошу.
Ну, я думаю, це будуть певні культури, які пов'язані з, ну, навіть яблука не так сильно постраждали, груші не так сильно постраждали, хоча є, звісно, втрати будуть. Якщо ми говоримо про вишні, черешні, десь втрати в межах там тридцять відсотків. Тому так чи інакше певні плодові культури, які ми маємо на території України, вони будуть представлені вітчизняним виробництвом.
Що ж, пане Денисе, дуже вам дякую. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому включенні.
Дякую.
З ним говорили про незвично холодний травень і підсумки, які аграрії мають вже через погодні умови. Дякуємо вам за те, що були з нами в ефірі, і прощаємося з вами.
Дякую.